У Бразилії повстали проти підвищення оплати за проїзд у міському транспорті. Заворушення спровокував анархічний чорний блок, активісти якого закидали поліцейських камінням, били вікна автобусів і відділень банків. Поліція застосувала проти них сльозогінний газ і світлошумові гранати. На тлі високої інфляції у Бразилії, яка в 2015 році перевищила 10%, тарифи в міському транспорті були підвищені на 9%. Тепер він становитиме майже 4 реали, це більше 20 гривень. На думку протестуючих, від цього підвищення страждають тільки незахищені верстви населення. У результаті заворушень у Сан-Паулу заарештували 17 демонстрантів. Троє поліцейських отримали поранення, три автобуси були підпалені, вибиті вітрини у кількох магазинах і банках. Впродовж останнього року у Бразилії роботу втратили 1,5 мільйони людей. Економічна ситуація в країні ускладнюється падінням цін на нафту і внутрішньополітичною нестабільністю. У 2013 році протести проти підвищення цін на проїзд у міському транспорті спровокували найбільшу за 20 років хвилю антиурядових маніфестацій і заворушень в десятках бразильських міст. Влада тоді була змушена переглянути рішення про підвищення тарифів.